Електробайки для військових. У Рівному чоловік власноруч виготовляє двоколісний транспорт. Така ідея прийшла через бензинову кризу, що охопила всю країну навесні минулого року. Спершу чоловік змайстрував електробайк собі, а згодом почав отримувати замовлення від військових. Чи ефективний цей транспорт на фронті, знає Ольга Данілюк.
Запас ходу в цього апарата в нас до 150 км, це при умові міської їзди, в активній їзди це 80-90. Підвіска має великі ходи, також великий спектр регулювання. Акумулятори в нас нез'ємні, він зафіксований всередині.
Повністю заряджається електробайк за 4 години.
Для зарядки байка достатньо дістати його зарядний блок, під'єднати роз'єм зарядки. По завершенню зарядки індикатор стане зелений, час повної зарядки 4 години.
Він ще й може служити повербанком для телефона. У використанні, розповідає майстер, простий.
Для того, щоб поїхати, достатньо просто повернути ключ, він вже готовий для їзди. Ручка газу, так як в мотоциклі.
Також електробайк обладнаний мінімальною кількістю елементів для зручного користування двоколісним.
Є табло інформативне, так би мовити, така собі приборочка, вона дає мінімальну кількість інформації, вольтаж батареї при затисканні – це відстань, яка проїхана з початку ввімкнення, і загальний пробіг. Ну, і також можна вернутися назад. Тобто саму таку мінімально необхідну інформацію. Для цивільних версій ми завжди ставимо денні ходові вогні, як тільки байк включений, щоб на нього звертали увагу. Для військових ця функція, зрозуміло, ми її відключаємо, тобто там тільки по бажанню. Є сигнал автомобільний.
Ідея виготовити електробайк чоловіку прийшла через бензинову кризу навесні минулого року. Згодом ним зацікавилися і військові.
Початкова була ідея, це, звичайно, робили собі, коли була бензинова криза. Викидав це діло в інтернет, показував, так як веду свій блог, і люди почали цікавитись, почали питати про так само і для військових. З чого вирішили, що ну, якби зараз це більш нагальніша причина, ну, проблема чи попит, як сказати правильно, щоб зараз доцільніше робити для військових.
Станом на сьогодні 7 двоколісних майстра знаходяться на передовій.
Дронщики хлопці використовують їх, заїжджають десь там на позиції. Також це підвезення різного роду амуніцій до самих позицій.
Загалом чоловік уже виготовив 10 електробайків. І замовлення від військових продовжують поступати і нині. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.